Життя — це страждання, не сентиментальне, не героїчне, липке, повільне, як мокрий сніг, що падає на обличчя вночі, коли ти давно не чекаєш весни. Неможливо дозволити співчуттю чи альтруїзму затьмарити істину. Вони, мов троянди в лікарні, де пацієнти вже не реагують на запахи. Істина як поезія, більшість ненавидить поезію, бо в ній немає інструкцій прибутку, тільки тиша між словами і рядками. Ранок саркастичний, він усміхається, не маючи зубів, порожній, безцільний, але такий щільний, ніби його можна різати ножем і мазати на хліб зранку. Відчуваю його в легенях, у шкірі під сорочкою, у мокрій підлозі, що прилипла до шкарпеток, які колись були білими. Як наївність, яка вже давно вицвіла. Час циклічний. Сьогодні вихідний, але я вже на півдорозі до роботи. Тіло пам'ятає маршрут краще, ніж я, воно йде навіть коли я сиджу. Навушники тиснуть у вуха, пісня повторюється, наче вибачення, якого ніхто не просив. У голові крутяться думки, не цілі, а їхні обрізки. Пошук доброчесності, мов спроба згадати ім'я людини, яку ти зустрів лише один раз, але вона чомусь важлива для тебе. Від ніжності до себе нудить. Це не любов, а жалість, присмаком фальші. Я похмурий, але поблажливий. Про смирення говорити не доводиться, але я намагаюсь, наче монах, що давно втратив віру, але досі читає літургії. Дія добра в мареннях, стремління, натхнені фільмами, що романтизують тлін, але тлін не має саундтреку. У справжньому житті все інакше, немає фіналу, катарсису, титрів. Є лише втома, справжня, яка вростає в пальці. І погляд. Холодна плитка вбирає тепло ступнів, підлога дихає вологістю, рука тремтить, літери на коліні пливуть, наче я не пишу, а стираю з себе. Дивні до болю знайомі відчуття, наче я це вже переживав. Чи, можливо, тільки мріяв про це, немає впевненості в тому, що відбувається. Реальність як погано змонтований фільм, або це не моя пам'ять. Коротка, як погляд в очі незнайомця, який, можливо, був другом в минулому житті. За вікном сіро, не небо, не хмари, просто сірість. Я сиджу, старий, а точніше, все ще старію. Четвер, він не викликає інтересу, можливо, даремно, але дізнаюсь про це потім. Або не дізнаюсь взагалі. Мій голос втомив мене. Я намагаюсь згадати, як звучав настрій, що колись тримав мене на плаву. Старі куплети вже не діють, але все ще пульсують у пам'яті, як уламки чогось важливого. Я ще можу, але питаю, навіщо? Я статичний, але не згоден з цим. Розпадаюсь не драматично, а буденно, як старі меблі в батьківському домі. Протиріччя, мов іржа на голосі. Маски, які я носив, згоріли, попіл розвіявся, і під ним нічого.
Я керуюсь емоціями, але не вірю їм. Пробую прокинутися, але сни липкі, мов світ за вікном. На вулиці модно, але безатмосферно, манекени ходять поруч, гладкі, блискучі, ніби реклами ожили і вийшли на прогулянку. Торкнися, все розсипається. Осколки з пластикової марноти і глянцевого сміття. Я сторонній, не герой, не спостерігач, просто присутній кадрі, який ніхто не знімав. Сторонній, але не через обставини. Я сам прибрав себе з історії, вимкнув звук, поставив на паузу і забув повернутись. Речі мовчать, стіл не скрипить, вода не дзерчить, навіть годинник більше не тисне на вуха, наче світ змовився не звертати на мене увагу. І я, в свою чергу, теж нічого не прошу. На підвіконні запилена чашка, у ній не чай, спогади, які розчинились в холодній воді, тепер здаються трохи гіркими. Я торкаюсь рами дерев'яної, облупленої, вона тепліша за мене. Вулиця не каже нічого нового. Ті ж самі люди, що не знають, куди йдуть, ті ж самі обличчя, що не мають потреби у змісті, наче хтось завантажив вулицю з кешу. Кроки чужі, але в них я впізнаю себе. Я колись теж йшов так, вдаючи, що знаю маршрут, у голові тріскотіло ще трохи, ще трошки, як стара магнітола, що ловить шум замість музики. Зараз я не йду, я тінь на стіні, спостерігаю, як падає світло. Воно не освітлює, воно лише ділить простір на теплий і холодний. Мене тягне вниз. Не буквально, а в думках, наче десь під підлогою є ще один поверх, темний, запилений, де я вже давно сиджу і чекаю, поки я з верхнього поверху дійду до нього. Пам'ятаю, як колись вірив у неділю, як у щось окреме, можливе, але дні тепер змішались. Вони, мов зіпсований календар, де цифри затерлися, місяці просто злились у сірий хмарний масив. Я більше не питаю навіщо, я питаю коли, але не в сенсі терміну, а в сенсі зникнення. Коли саме все обвалилось, коли я замінив себе тишею. Чи був я взагалі, чи просто зібраний з думок інших людей, які колись щось відчували, а тепер мовчать. На столі розкритий зошит, і в ньому не вірші, уривки, недописані речення, які закінчуються крапкою, але відчуваються як запитання. Я читаю їх, наче вивіски на зупинці, на які ніхто не дивиться, і думаю, може, це і є моє письмо, щось, що існує лише для того, щоб знову зникнути. Ніхто не читає тіней, ніхто не цитує мовчанку, ніхто не згадує того, хто не втручався. Я той, хто майже. Майже сказав, майже вийшов, майже дихав на повні груди. І ось п'ю холодну воду, мов каяння, і чекаю, поки день розпочне себе без мене. Тиша, здається, не припинилась. Вона просто змінила форму. Тепер вона живе в мені. У звуці дихання, що йде кудись у бік, не в легені, а в якусь іншу порожнечу.
Стіни навколо, мов вивернуті кишені, все знайоме, але ніби під склом. Я знаю ці речі, але вони не знають мене. Погляд ковзає по книгах, чашках, старій запальничці, що не працює. Я думаю, можливо, я теж вже не працюю. Світ не чекає. Він йде далі. Трамвай дзеленчить, пес гавкає у сусідньому дворі, хтось кличе когось на ім'я. Але це не моє ім'я. Я слухаю, наче міг би втрутитись, але втратив навичку реагування. Внутрішній голос говорить тепер з луни, наче я дзвоню сам собі з дуже далекого дитинства. Руки мерзнуть не від холоду, від бездіяльності. Вони створені для руху, але тримають лише повітря, як спогад, що не встиг стати тілом. Я думаю про вік, не як про цифру, як про втому, як про шар пилу, що не з'явився раптом. Він осідав щодня, і ось я вже весь у ньому. Навіть думки, наче забуті речі у кутку. Всі знайомі, всі без потреби. Світ поза вікном, мов серіал, який дивишся без звуку, іноді красиво, іноді просто нудно. Я не відчуваю страху, але не можу назвати це спокоєм. Швидше глибоким сном, з якого не хочеться прокидатись, бо вже й не пам'ятаєш, що саме залишилось в реальності. Ця кімната не в'язниця, але двері я не відкриваю. Не тому, що боюсь, а тому, що не знаю, чи є щось по той бік, що ще має значення. Я не трагедія, я приклад дрібної неполадки, наче забутий режим у телевізорі, який лишився на ніч і показує лише сніг. І в цьому снігу я бачу обличчя, які, можливо, були моїми. Я більше не шукаю слів, я даю їм осісти, наче пилу на старий журнал, який давно ніхто не читає, але все ще не викинули. Можливо, з поваги, можливо, з інерції. Мої думки повільні. Не від втоми, а від того, що більше не треба поспішати. Все, що колись кликало, мовчить. Все, що боліло, стало тлом. Я п'ю воду, як молитву без адресата. Вона тече в мене, і щось у мені відповідає їй. Можливо, тіло, можливо, пам'ять про тіло. Іноді здається, що я складаюсь із речей, які так і не відбулись. Недописаних листів, недозапущених проєктів, невимовлених зізнань. Я сиджу, наче частина меблів, м'яко, без жодного бажання змінити позу. Моє тіло – спогад про дію, мої очі – екран, що нічого не відображає, бо камери давно вимкнені. Світ продовжує існувати без мене, але не як втрата, як звичка. Як вулиця, по якій більше не ходиш, але все ще знаєш, де там що лежить. Я не в депресії, я в осаді від усього, що хотіло бути мною. Я не закрив двері, але перестав стукати у чужі. Мені дзвонять, але я не беру слухавку, мені пишуть, але я не читаю. Не з образи, не з гордості, просто втома дійшла До пальців. На вулиці вечоріє, світло не змінює мого стану, воно просто приходить і йде, не питаючи дозволу, наче старий друг, який уже нічого не пояснює. Ми обоє мовчимо, і в цьому мовчанні більше змісту, ніж у всіх розмовах, які ми не почали. Я думаю про те, що було б, якби все скінчилось зараз. Чи хтось би згадав, чи щось би змінилось у кімнаті, чи, може, нічого не трапилось би взагалі. І тоді я усміхаюсь ледве, непомітно, так, що сам не відчуваю цієї усмішки. Бо саме в цьому найчастіша суть. Я існую, але не потребую підтвердження. Ніч не прийшла, вона просто стала видимою. Весь день вона сиділа у тінях під столом. У зім'ятих простирадлах, у чашці з осадом, моїй спині, яка більше не випрямляється. Вона не грізна, не темна, не холодна, вона не обов'язкова. Можна її не помітити, якщо ти вже давно живеш із заплющеними очима. Я не вмикаю світла не тому, що темно, а тому, що більше не потребую протилежності. Світло, темрява, усе злилося в одній рівний м'який колір внутрішнього фону. Стукати ніхто не буде, шум тільки зсередини, як старе залізо, що ще веде себе, наче воно колись було механізмом. Я більше не чекаю гостей, я сам собі гість, який запізнився на багато років і вже не пам'ятає, навіщо приходив. Мій голос став порожнім, але не зник. Він іноді повторює фрази, які я не вимовляв, наче пам'ять намагається створити мене заново з фрагментів раніше забутого. Тут нема страху, лише тиша, що дихає зі мною в унісон. Не параліч, а повна згода зі своїм безсиллям. Я не борюсь не через слабкість, а тому, що більше не розрізняю, що саме потребує спротиву. У снах я вже не бачу облич, лише силуети, і те не завжди свої. Я не в центрі, не на периферії, я поруч, як відлуння, яке залишилось в кімнаті після людини, що пішла мовчки. Я той, кого не кликали, і, можливо, тому ще існує.